Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Brawl Stars для того, щоб далі прокачувати наш Battle Pass і, само собою, потихеньку фармити кубаси на наших юнітах і прокачувати їх хоча б до 15-го тіра. І, в принципі, було би все добре, аби в мене на цих юнітах були хоча б квести. А квести в мене є взагалі не пойми. А, ні, на Джинові є, на Базові є, на Пем є. Да-да-да-да-да, у мене є трохи квестів на юнітах, які в мене взагалі не сильно прокачані. Правда, квестів дуже мало, всього-навсього 6, 7, 8. 8 квестів всього-навсього. Всього-то на всього 8 квестів. Це капець, це супер мало. Тому, в принципі, я не проти був би взяти батл пасік. Взяти батл пасік і конкретно жорстко прокачатись. Хотілося би мені. Що тут є трошки квестів до батл пасу, але тут і квестів, по суті, ні чорта теж нема. Ех, блін. Ну, тоді, значить, цього ми робити не будемо. Значить, ми просто підемо конкретно жорстко нафармлювати і конкретно жорстко качати кубаси. І в принципі, у мене тут дуже багато квестів за Джина. За База є квести. Ну, Баз уже 15-го ранга пішов. А, так у мене квести із нубського героя тільки на Джинові. Ну тоді погнали на Джинові. <laughs> Що нам паритись? Мапа велика, Джин, в принципі, нормальний челікс. Будемо зараз конкретно жорстко розвалювати, будемо пробувати. Хотілося б, звісно, щоб квестів було капець як багато, але що маємо, те маємо. Так, поїхали. Нам би оцього чела якось розбити. Він, кстати, доволі потужний. Ну, сам персонаж по собі доволі сильний, але чувак ні чорта не зміг і зробити мені. Так, челікс, давай так, щоб ми щас особо з тобою сильно не тусувались. Я тебе просто бистренько розвалю. Ух ти йо! Оце ти дала мені на Мейсі. Я її наоборот притягнув, ні. Все, нормально, живу, живу. Ні, в цілому взагалі хорошо ми йдемо. В цілому йдемо дуже і дуже непогано. Пішли оцих ще подовалюємо. Ось робота щас отако треба вальнути. По-хорошому. А, точно, вона ж потім стає нормальним юнітом. Ух ти йо. Так, і Перл по-хорошому би вбити. Убив. І все, зіткнення, чуваки. У мене є ульта, у мене 8 банок, все, у мене супер гуд. Можемо навіть ще оцього добити і нормально тащити. Де той останній пацик? Де останній мацьопик? Ондо у нас Шеллі. Куди я можу? А, я можу далеко. Але ж я не должен її притягувати, правильно? Ну да, в принципі, мені б не треба було її притягувати, але нічого страшного, я і так зміг перемогти. Плюс десятка кубків, вообще хорошо. Бо потихеньку треба такого юніта, як Джин, просто витаскувати із ями, можна сказати. Тому що у мене дуже багато юнітів, за яких я супер мало граю і які маленького рангу. А ранг, якщо ми будемо піднімати, значить ми будемо дуже жорстко і сильно апати кубки. Поко, здорова. Цю штуку забираємо, баночка нехай у мене буде. Я не знаю, де Поко, поки що. Опа, Поко є на базі. Так, ну і десь хілиться вже, да? Да. Добре, що ми його винесли, хорошо. Так, тебе не надо. Ти нам не надо. Ти нам, братуха, вообще не потрібен. А ну йди сюди тепер. Ні, на що я його притягнув? <laughs> Боже, який я нубас. Ну нічого страшного, все одно, хорошо все. Погнали далі. Так, отут у мене є дві баночки, і тут Бі. Біа, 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 бджолка, йди сюди. Так, на ти плюшечку. На ти ще плюшечку. Опа, не в тебе влетіла плюшечка.
Отако, отако, от супер, просто, просто кайф. Конкретно жорстко виносимо все і погнали всіх просто дубасити. О, тут ще дві банки є. Йо. Так, щас добиваємо ще одного ящика, пішли всіх валити. А, так тут ще один ящик є. Блін, так осталось 4 чоловіка все на все. А, там в центрі вообще дивись, які ящики, лол. І тут біта. Біта це хорошо, но притягувати я її не сильно хочу. А от тепер можна. Отако. Хорошо зіграно. Ха-ха-ха. Так, внизу тут у нас є Челікс, який печеньками вале просто. Але в мене дальність супер обалденна, ну. Я добив, да? У мене 50 хп просто-напросто лишалось. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, як на тоненького просто. На тонесенького його вийшло винести. Так, де ласт? Ось тобі, Френкіч. Ладно, Френк, давай. Куда свалиш? Іди сюди. <laughs> Боже, Джин обалденний персонаж. Обалдеть, було би в мене просто юніт, який все дамаже, наприклад, Сенді. Я би щас тут ці ящики просто залутав моментально. А так, блін, я буду їх лутати мільйон років. Ще один джин. Ось, отакий юніт був би в мене, як оцей. І зразу всіх просто залутати. Ой, не того притягнув, я того хотів притягнути! Рознесли мене як нуба. Так, іди ж ти сюди. Все. А то, що ти дамажив ці ящики мені, це то, що надо. Тому що мені тепер легше їх буде ламати. Опа, тут ще один, але тут ось є Дінич. От з Діничем я би потусив би. Отако. Хе-хе-хе. Затусив з Діничем. Отебе сюди давай. Отако. Так, з Гріфом не сильно хочеться тусуватись, бо він такий, ну, солідний пацан, особливо на близькій дистанції. Але ми його винесли, хорошо, бо він використав одну атаку сюди. Так, Ніта. Отако. Все, easy. Прикинь, квести виконані, все, плюс халява, плюс стардропчик. Дай мені міфічний, ну, конечно, да. Ну, з міфічного стардропа отримати каратіста, це вообще було обалденно круто. Ось він, Фенк. Просто класний дуже юніт. І, в общем-то, у мене тут ще щось є, по ідеї, да? О, безкоштовний спрей, сюди давай. А завтра ще йому буде 500 коїнів залутати на халяву. Тоже супер. І ще XP Double. Тож давай сюди. Безкоштовні коїни. А, для Бравл Паса. Надо було Бравл Пас мати. Ну, нема в мене Бравл Паса, но нічого страшного. Головне те, що я, кстати, тут виконав левел. Стардропчик теж давай сюди. Насправді рейерний, ну, теж непогано. Нехай буде 50 коїнів на дорозі, як той казав, не валяється. Давай візьмемо ще якогось персонажа, ще за якогось попробуємо потащити. В принципі, мапа велика. Можна попробувати взяти Перл. Перл хорош. Блін, ти знаєш, вроде так сидиш, думаєш, ну, 15 ранг все на все нафармить надо. А це так якось довго, поняв? Тупо так довго, що навіть не знаєш. Типа, наскільки це швидко буде. Але дивись, що тут робить гром.
Про Макс Гром. Він якісь так свої снаряди кидає, що. Опа, тут він снаряд уже потужно кинув. Так я з ним манав тусуватись, бо я тут щас получу. Я тут щас від нього получу, ну його в баню. Мені трошки підхилитись, капельку. Хай там тусується. Я отако відійду. Ще раз він сюди не буде закидувати. А ми щас тако прийдемо. В наглу в крису попадемо. І все, і винесемо його. Хе-хе-хе. Ну, дав крису, ну що ж поробиш? По-другому ніяк. По-другому ніяк нормально не затащиш. Так, поїхали, вб'єм китайця. Диви, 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 що робить. Диви, що робить, диви, як він дамаже. Це ульта його? Я з ума зійшов. Капець, ну нічого страшного, зато перемога, зато кайф. За кого би я ще хотів зіграти, тако чисто перемогти. Можна попробувати за китайця, але він недалеко б'є. А Менді взагалі буде бити супер клас. Так, Менді, Менді, Менді. Погнали Френкіча бити. Що нам паритись? Щас будемо по ньому настрілювати відразу. Я бочки ламати не буду, я буду чисто бити Френка. Отако. Ха-ха-ха! Сюда! Тупоголовий здоровий чувак. <laughs> Коротше, бочки ламати не будемо, просто будемо ходити всіх убивати. Попробуємо таким способом валити. Правда, бочки хотілося б поламати. Дивись, які бочок. Ой-ой, ну тут є отакий челікс, по якому можна було б трошки постріляти. І ультою тебе забрати. Все, халява. Так, ці бочки не я ламав, но я їх попідбираю. То для мене не проблема. Оце проблема була. Оце я зробив біду. Мені би підхилитись. В нього є ульта, і в ульті він дуже сильний. Отако можна вже й настрілювати. Хо-хо-хо. А плюх нормально, да, ти залітають? Плюхи залітають на ура, друг. Ну, все, давай, до свідос. Так, ізічна перемога. Погнали ще раз. Погнали ще раз. Мені прям реально на ній сподобалось валити. Так, поїхали. Ладно, тут уже буду бочки лутати, бо там просто Френк був такий чувачок, на якому я налутався. А толку ти цю штуку кидаєш? Ой-ой-ой. Колет. Блін, я не попав, оце проблема. Аби я попав, то я б убив би. А так мені підхилитись надо. Ну, Колет мене не сильно дамаже. Колет би дуже жорстко дамажила оцього типа. Отако. Дві, що Барлі робить. Барлі лісоруб. Лови плюху. На. Хо-хо-хо-хо. Сім баночок пішли виносить. Де що був робить? На, так. І Ель Прімо! Помер від кого? Я таки не поняв. Від Рози. А ні, він убив Розу. Він від мене тупо свалює, диви. Блін, я не туди ульту кинув. А де він? А, на що я туди пішов? Тихо, ну все. Халява, плюс 10 кубасів сюди на базу. Вообще хорошо, ти диви. Просто з легкічах. Ще й легендарний стардроп! Суперсила на Ембер. Так пожди, а в мене ж була суперсила на Ембер, в мене була. Де та Ембер? Де моя Ембер? Ось сьо, ну да. Ну да, в мене ж була, блін, суперсила. Да, таке, блін. Таке.
Таке не дуже, не дуже, вообще не дуже. <laughs> Зато у нас вже 22 200 кубасів. І забираємо 50 кредитів на мех. Це теж дуже хорошо. І я би ще, ти знаєш, я би ще на комусь би повалив. Тільки на кому б я повалив? Така мапа цікава, що я би і Сенді взяв би. Я би Сенді взяв би вообще з кайфом. Там в центрі є дуже багато ящиків, а Сенді буде їх дуже жорстко виносити і дуже швидко. Тому в теорії ми можемо на ній хорошо налутати кубасів. Ну як кубасів? Не сильно кубасів, а іменно сили. Отут ось є два. І проти нас Пем. От що ти мені зробиш, га? Якщо я буду отако просто помаленько ламати ящики. Ти ж би, ну, міг би мене попробувати убити. Ну, понятне діло, що в тебе ні чорта не вийде. Бо я ж теж не дурак. Я не отако все вистріляв, поняв? Бо аби я тако все вистріляв, звісно, вона б щас влетіла на мене і мені хана. А так ні, так не все так просто. Так, кіт здався. Перл, давай, акуратно там. Внизу тут ось ще Леончик, у нього, кстати, дуже багато сили. Я би від нього відійшов і забрав би тут ось ще силу. Отако, хорошо, у мене вже десятка хп. Вообще кайф, ще 5 чоловік лишилось. Ну, вообще так то четверо. Леона можна пробувати бити, тільки в нього дистанція трошки більша, ніж у мене. Але. Отако! Хілюсь. Я в інвізі, я хілюсь. Чітко. Надо було ще гаджет нажати, але нічого страшного, тож норм. Так. Перл тут, звісно, зажигає конкретно. Ще людей дуже багато. Мені тупо дальності не хватає битись з усіма. У мене тупо нема дальності битись. У них атаки дальніші. Атаки дальше, дальше атаки пролітають. Так, ну ця щас ультою свале. Понятне діло. Но ми її відженемо зато від себе. І стрілять вона по мені точно не буде. Ого, оце ти прилетів. А ти що тут забув? Диви, що зробила! У неї 100 хп лишилось. <laughs> Рознесла мене вообще в дрова. Ну блін. Так, тут два ящичка. Чувак стоїть АФК, значить, ми ці ящички щас бистренько підфармимо, прийдемо до нього і будемо по ньому тако легенько настрілювати. Помаленько, легенько. <laughs> Будемо його бити як ящик, поняв? Убили. Пішли тепер далі. Так, мишу в крису убиваємо. По Леону не можу попасти. Леон щас буде хілитись, да. В Леона атак нема ні чорта. Отако, все. На тоненького винесли Леончика, бо Леончик може мішати жорстко, так само, як і цей ось чувачок. А, він просто бот, чи що? Чи він АФК, чи він, ну, чи він сливається, просто я не знаю. Так, тако робимо, чуть-чуть підхилюємося, йдемо за ним. Надо за булом цим іти. І він мене просто шотає. Да, блін, це супер складно зробити. Насправді, коли ти проти такого якогось жирніча, у нього ж теж банок було нормально. Ну що ж поробиш, зато ми диви, ми кубаси нормально фармимо. Ми прям по 600 нафармили. Вообще кайф. Блін, ну Санді би до 15 ранга добити, було б вообще супер. А то ми вроді й до 15 ранга добиваємо юнітів, а я по факту даже не то, що до 15-го, я даже до 10-го нікого не добив. Кстати, бачив, там Роза з майстерністю просто. Оця вона, походу, да, він жорсткий вообще перець. Ну він зі мною не туса, він пішов далі. Ну він правильно зробив, що він пішов далі, бо там вона бачив стільки банок. І конкуренції ноль. А тут я конкурент, ще й банка все на все одна. Будемо ходити тако підлутувати. Тут всі є дві. Ну чуваки б'ються між собою.
Хенк, привіт. Леон, дарова. Отут ми все забираємо, не паримося абсолютно. Хай Леон там тусується, а я просто собі буду своїми ділами займатися. Леону спокою не дає те, що я тут ходжу. Так, погано. Ні одну банку не залутав. Леон тут тусить. Мені треба буде звідси виходити, атака в нього дальня. Так, там воно Сенді з двома банками. Блін, ну вона гарна. Це та Сенді, що мені подобається. Так, Леона винесли. Я би й Сенді би виніс. Диви, що робить? Та пішла ти геть! Таке щось натворила. Блін, ну круг у неї просто гарний, капець. А де ще чуваки ховаються то? Десь по кущам лазять. А воно внизу Джин є. Ну Джин окей. Зато з цими кущами розібрались, що тут нікого нема. Джин хитрий дуже чувак, ну в нього атаки нема вообще демеджа. Оце ти зря зробив. <laughs> Ух ти йо. Отут тако робимо. Бо більше варіків у мене нема. Мені надо хіл. Правда, ти ж і попадаєш. Так, Мансю, Мансю. Давай. До побачення! Балдежний Саня всіх виносить. Вообще хорошо, 14 тір, короче, ще 40 кубасів надо. Непогано, блін, чуєш? 40 кубасів це йо-майо. Так, тут щас з цим поб'ємося. Диви, як зробив і виніс мене, поняв, Хек Про? Хе-хе, красавчик. Ну, жалко, що я, правда, помер. Ну, нічого страшного. Нічого страшного, вообще не проблема. Опа, китаєць, ні! В нього ще й атака бистріше мого перезаряджається, ну ти прикинь. Та ну його в баню цього китайця, я тобі кажу, китаєць супер поламаний, він якийсь дуже жирний, дуже жорсткий. Але зато ми майстерність прокачали на Сенді, давай заберемо 1000 коїнів. І насправді дуже прикольно, дуже прикольно. Фух, друзі, що хочеться сказати. В принципі, нормально кубасів ми нафармили. Що тут по клубу? Мегапік зовсім скоро, через 3 дні будемо фармити. По клубу, хто тут у нас є супер неактивний? Хто давно не заходив? Один день, 28 днів, ось X-Men. Так, пожди, не так треба зробити, треба нажати профіль і треба зробити кік. Отако. Да. По суті, більше у нас таких особо чувачків, які супер давно не грали, нема. Да. Більше таких у нас нема, тому, в принципі, клан можна качати далі. В общем, друзі, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки. З вами був Санчелос і всім пока-пока.